А, да, Тамара Чорнохмара, я вас почула, звичайно почула, да. Ага. Що не, не потрібно ніяку соціальну службу, ні. Ви, ви не хвилюйтесь, Тамара Чорнохмара, я, я з нею поговорю. О, вона якраз прийшла, я, я з нею поговорю. Так, я скоро буду у вас в школі. До побачення, да. Наливай, я щас прийду. Ілона Долар, дрянь ти така, ну йди сюди, я сказала. Ілона Долар, дрянь ти така, я не поняла, ти що, в школі подралася, що мені дзвонить твій класний керівник? Ти уроки пропускаєш, га? Да, подралась, і що таке? Не твоє діло, поняла, не включай ще з себе заботливу мамашу. Що значить не моє діло, я не поняла, га? Ти ще будеш зараз зі мною перегризатися, га? Ти скотина така малолетня. А я казав, що її треба ганять як... як суху. А ви мені вообще тут ніхто, понятно вам, і не указуйте мені, алкаш. Ще сюди не влазь, я тобі сказала, поняв? А ти не смій так з ним говорить, він тобі батька замінив. Ой, все, мам, я даже не хочу говорити. Все, я сказала, я устала. До побачення. Я не поняла, ти куди пішла, га? Поки я повернусь зі школи, щоб прибрала в туалеті, ти мене поняла? Я тобі сказала, я тобі сделаю.